Друзі, пані та панове, вітаю вас. Ласкаво прошу, новий відеоматеріал. Сьогодні будемо розбирати тему дисципліни, але поговоримо не в контексті, як напрацьовувати дисципліну, як нарешті зробити так, щоб системно виконувати роботу і щоб вас не косило вліво-вправо, почав робити, почав займатися спортом, тиждень позаймався, 2 місяці не займаюсь. Потім знову десь там якась мотивація з'явилась, починаєш займатися. Поговоримо не в контексті, як напрацювати дисципліну, адже я переконаний, ви знаєте, що потрібно робити. Інформації в вільному доступі в інтернеті ось так, дуже багато. Ситуація і проблематика полягає в тому, що тут момент не в тому, що ви не знаєте технологію, що потрібно робити, а в тому, що ви не знаєте, як цю технологію синхронізувати з вашою психологією. Як правильно в себе в голові все там налаштувати, щоб ви були послідовні, щоб ви були дисципліновані. Давайте про це, друзі, сьогодні поговоримо. Дивіться відео до кінця. Якщо не підписані, прошу підписуйтесь на канал. Перша проблематика, чому не вдається бути стабільним довго, в довгостроковій перспективі і стабільно виконувати якісь великі об'ємні завдання, полягає в тому, що ми просто фокусуємося на результаті і ігноруємо важливість фокусування на самому процесі. Дивіться, ви поставили дуже простий приклад. Ви поставили собі завдання скинути 10-15 кг. Це немало, м'яко кажучи, це немало скинути таку вагу. І у вас тут мотивація, ви хочете, ви бажаєте скинути, і ви хочете скинути якомога швидше. У вас фокус на результаті, так? Ви намагаєтесь зробити все можливе, щоб цей результат якомога швидше з'явився в вашому житті. Щось вдається, і в один момент ви замість того, щоб скинути, набираєте, умовно кажучи, 1-2 кілограми. А в це ваші плани не входило. І ви починаєте бути роздратованими, ви починаєте бути розчарованими, і рано чи пізно ви кажете, <laughs> здебільшого рано ви кажете, ви починаєте ігнорувати тренування. А потім ви знайдете для себе отмазку, і ви знайдете для себе виправдання, чому вам цього не робити. Чому сьогодні, завтра вам не йти на тренування. А потім ви знайдете для себе виправдання, чому так трапилося, що ви вже 3 тижні не ходите на тренування. Розумієте? Просто проаналізуйте власний персональний досвід, що стосується тренувань, що стосується роботи, навчання, скільки разів була така історія. Ви починаєте щось вчити, ви хочете швидко запихнути весь об'єм матеріалу собі в мозок, а воно не запихується в мозок так швидко. Ви починаєте злитись, ви роздратовані, і рано чи пізно ви звертаєте увагу на те, що ви взагалі нічого не вчите. І знаходите для себе певні виправдання. І тут дуже важливий момент вчитися фокусуватися на процесі. Приведу вам дуже простий приклад. Я багато, особливо влітку, в хорошу пору року, коли тепло, я кручу педалі на вільчику, на велосипеді. Дуже багато. Ну, дуже багато це, наприклад, ми можемо робити тур, де де-факто за 48 годин ми проїжджаємо 300 кілометрів по складному рельєфу. Тобто це не так, що по асфальту поїхав. Це асфальт, ґрунти, підйоми, тобто складний рельєф, такі тріпи класні робимо.
І коли ти виїжджаєш в спеку, з тебе тече, ти навантажений йдеш на велосипеді, сама думка і сам результат проїхати 300 плюс кілометрів, ну не сильно тебе мотивує, м'яко кажучи, просто глобально демотивує. <laughs> Ти проїжджаєш 15 кілометрів, ти вже так гарно, гарно мокрий, розумієш, що тобі ще там 320, умовно кажучи, їхати. І сам оцей момент, сам об'єм, масштаб, він демотивує. А коли ти фокусуєшся на процес, коли ти їдеш з друзями, спілкуєшся, коли якісь приємні моменти ви обговорюєте, коли і в цей час ти просто вже забуваєш про те, що тобі потрібно проїхати, там, я не знаю, 300 кілометрів. Інший приклад хочу привести вам. Ви починаєте бігати на біговій доріжці. У вас перед носом таймер. І вам здається, що кожні 3 хвилини це так довго, 5 хвилин це просто вічність. Тільки ви закриваєте таймер своїм мобільним телефоном, вмикаєте улюблену музику, прибираєте телефон, а я вже 15-20 кілометрів хвилин як пробіг. Хтось і 15-20 кілометрів пробіг, розумієте? Тобто треба робити фокус на процесі, це дуже важливо. І зараз ви зрозумієте, чому важливо, виходячи з інших проблем, що я для вас буду озвучувати. Проблема друга. Ми сильно поспішаємо. Я її якби уже проговорив в першому моменті. Ну, ще раз, це окремо потрібно виставити. Ми сильно поспішаємо. Ми ставимо для себе якесь завдання об'ємне. І нам потрібно просто його тут от все ж зробити швидко. Тому що ми не хочемо розтягувати завдання в часі. Так? Але дуже важливий момент, що коли ти сильно поспішаєш, дуже сильно втрачається якість того, що ти робиш. В тебе дуже багато помилок. Помилка за помилкою, твій результат відтягується в процесі, в часі. Тобто тобі здається, що я роблю багато і швидко, і я зараз швиденько досягну поставленої важкої об'ємної мети. А виходить все інше. Як в студентські роки, в шкільні роки, пригадайте, будь ласка, ти не вчиш 2 місяці, розумієш, що в тебе перед носом сесія, починаєш вчити, впихувати в голову все, що можливо, а воно не впихується, тому що твій мозок просто бастує. Він вже не здатний, тому що в нашому мозку є певна, скажімо, пропускна здібність інформації в момент часу, так, за день, там, за годину, таке інше. Ти намагаєшся запихнути за тиждень двохмісячний матеріал, а так не буде. І ти щось запихнув, а потім виявляється, що в день екзамену ти нічого не пам'ятаєш. <laughs> Розумієте? І тобто ти хочеш пришвидшити процес, а виходить, що ти його результат тільки від себе віддаляєш. Тому друга проблема, друзі, ми дуже сильно поспішаємо. Ми хочемо тут і зараз. У нас живе ілюзія, що ми хочемо тут і зараз. Воно тут і зараз має бути виконано. Воно тут і зараз має бути досягнене. Рано. І що виходить? Правильно, нічого путнього.
Ваша мета стає ще більш віддаленою від вас. Третє, ми не відпочиваємо. Якщо ми говоримо про складні об'ємні завдання, вони потребують час, вони потребують нашої викладки. І абсолютно очевидно, що якщо в тебе є фізичне і емоційне навантаження, твої ресурси не безмежні. Твої ресурси не безмежні. І тобі рано чи пізно потрібно відпочивати. Тобі рано чи пізно потрібно зробити крок вліво, вправо, в сторону, відпочити. Можливо, з іншого боку подивитися на те, що ти робиш. Можливо, ти побачиш, що в тебе дуже багато помилок. І це четверта причина. Давайте поєднаємо третє і четверте. Ми перетомлюємося, наша здібність до фокусування втрачається, ми менш продуктивні і ми починаємо робити дуже багато помилок. Але що саме цікаве, друзі, ми ніфіга не аналізуємо наші помилки. Нас як ото завели, і ми робимо одне й те саме, одне й те саме, одне і те саме. І результату ми не маємо. А потім ви задаєте питання, а чого дисципліни немає? Я дисципліни хочу. А в тебе процес банальної демотивації. Банальної демотивації, тому що твій підхід є некоректним до справи, що ти виконуєш. Тому що ти хочеш тут і зараз, тобі треба цей результат. Ти намагаєшся зробити все можливе, щоб пришвидшити процес досягнення цього результату. Ти ігноруєш помилки, що ти робиш, ти нічого не аналізуєш і ти не відпочиваєш. А потім люди дивуються, а чого я так себе погано почуваю? Чому начебто сонечко на вулиці, начебто висипаюсь, а якоїсь там енергії, мотивації глобально немає? Тому що підхід де-факто є некоректним. І фінальний момент, який я хочу озвучити, він мені дуже подобається. Це дуже хороша річ, котру потрібно самому собі пропрацювати в голові. Ми просто годуємо дитину всередині. Поясню, дивіться, у кожного з нас всередині живе доросла людина, доросла, прагматична, відповідальна людина, і живе інфантильна дитина. В чому відмінність? Дорослий розуміє, що треба робити. І на всякий не хочу, ну, треба робити. Що значить не хочу? Треба робити. А що таке дитина? Не хочу, значить не хочу. Воно само має якось в житті реалізуватись. Так? І насправді у кожного з нас в різні періоди життя, при різних обставинах дуже активна форма є дитини або є дуже активна форма дорослого. А є також ситуації, коли форма дитини просто з людиною перманентно довго активована, а дорослий десь спить. І є навпаки. Як це проявляється? Дивіться, дуже простий приклад. Ви знаєте, що вам треба робити. Ви начебто прописали плани. Ви начебто все прописали в ваш щоденник, що вам потрібно робити завтра, післязавтра. І ви ніфіга не можете це зробити. Ви кажете, я все зробив, я все спланувала.
Я не можу зробити перший крок, що мені робити? І я не скажу, що це, ну тут банальна відповідь. Блін, зроби те, що ти прописав. Прописала. Перший банальний крок зроби. Людина не робить. В такому разі кажу, ви інфантильні. У вас на даний момент часу активована інфантильна дитина в вашій свідомості. Але ви маєте на рівні, знову ж таки, свідомості чітко собі сказати, як доросла людина, те, що якщо ти чогось хочеш, це твоя робота, це твоїх рук справа. Нікому нафіг не потрібно, ну, ніхто не буде за тебе, вибачте, попу підтирати. А тобі вже 35. За тебе ніхто не буде вирішувати твої боргові проблеми, за тебе ніхто не буде вирішувати твої проблеми в взаємовідносинах, де ти де-факто сам, сама наробили справ. Розумієте? Ніхто цього не буде вирішувати. Це ваших рук справа. І чим довше ми живемо в форматі «ой, не хочу, ой, перенесу на завтра», тим більше ми підгодовуємо нашу інфантильну дитину. А потім ми гуглимо, як мені стати більш дисциплінованим. Да тобі банально треба з цією дитиною в голові домовитись, зробити план і самому собі сказати, все, перше, що ти прописав, воно має бути реалізовано. Хочеш, не хочеш, ти маєш це закрити. І берете і робите. Ну тому що якщо ви вже все зробили, у вас все прописано, це треба просто брати і намагатися якось реалізувати, а не, знову ж таки, гуглити, де мені взяти мотивацію. Не намагайтеся знайти причину, чому ви не можете діяти. Намагайтеся з вашою дитиною всередині себе домовитись і починати працювати. Друзі, прошу підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дивіться, в четвер сьогодні у нас... Яке у нас сьогодні число, до речі? Зараз, секундочку. <laughs> Я перегляну. Яке у нас число? У нас зараз шосте. Шосте – це понеділок. Дивіться, друзі. 9 лютого о 19 годині за київським часом я на своєму каналі буду проводити вебінар. Він вартує лише 200 гривень, я вже роблю певні цикли. І 9 грудня буде тема, як напрацьовувати звички, правильні корисні звички. Я не буду говорити про не пити, не курити, займатися спортом. Я буду говорити про методику, методологію, як це робити, як самим собою домовитись. І там тему дисципліни ми будемо пропрацьовувати більш глибше. Тому, якщо ви бажаєте прийняти участь, прошу, перейдіть за посиланням першим в описі до цього відео. Там є посилання на оплату. Вартість 200 гривень. У вас залишиться запис цього вебінару. В будь-який момент часу зможете переглянути. Працюємо 2 години. Годину-півтори даю контент, далі відповідаю на ваші запитання. У мене вже так, що я роблю певний цикл вебінарів майже кожен тиждень. Тому, друзі, приєднуйтесь, буде дуже класна і необхідна, життєво необхідна тема. Як напрацьовувати правильні корисні звички, вбивати їх в систему вашої поведінки і, врешті-решт, бути дисциплінованими. Все, друзі, дякую і побачимось в наступних психологічних відео та, власне, побачимось також на вебінарі. Хай щастить!